Якщо ви шукаєте для себе стрітове взуття, Falco Lennox. Це досить міцні мотоциклетні кеди з багатошаровою та товстою гумовою підошвою, яка забезпечує якісне зчеплення з підніжками. Мотокеди отримали вентильований вкладиш AirTech від Falco як основний компонент. Підкладка AirTech має чудові експлуатаційні характеристики, конструктивно розроблена таким чином, щоб бути надзвичайно повітропроникною, антибактеріальною, здатною швидко висихати, що дуже актуально в літні спекотні дні. Додатково є вентиляційні отвори всередині стопи. Посилена частина пальців та п'ята у Falco Lennox і явно набагато міцніше, ніж звичайні кросівки. Досить важливою є чаша для кісточки, яка забезпечує додатковий захист найуразливішої частини суглоба. Мотокеди легко надягаються та шнуруються за допомогою комбінованої застібки, шнурків, за допомогою яких можна регулювати підйом стопи, та бігунка блискавки, який можна заховати під спеціальну застібку-ліпучку. Завітайте до нас в магазин RSVMOTO. Ми допоможемо підібрати потрібну вам пару.